Олег Левій – дослідник і популяризатор мозаїк на автобусних зупинках. Час від часу хлопець відчищає їх від старих оголошень та бруду.
Я досліджую їх, досліджую загалом взагалі контекст села, історичний контекст, чому з'явився саме такий сюжет на мозаїці. От, і збираю, і документую ці мозаїки на автобусних зупинках. Їх залишилось досить багато, але з кожним роком ми їх втрачаємо.
Олег говорить, що мозаїки хоч і радянської доби, однак на них часто зображені саме українські символи, як на цій зупинці у селі Кожичі. Тут викладено з різнокольорового скла дерево життя та тваринні мотиви, зауважує Олег Левій.
Мозаїки на автобусних зупинках насправді дуже часто позбавлені взагалі якогось пропагандистського змісту, на них не поширювалась цензура. І ось, наприклад, на цій зупинці ми бачимо коника, це теж досить такий український символ старовинний, який означав кохання, означав чоловічий початок, чоловічу силу.
Олег популяризує мозаїки на зупинках у соціальних мережах. А ще, розповідає, створив листівки за мотивами зруйнованої мозаїки із Закарпаття.
Дуже популярний мотив. Коників часто зустрічається, і на ньому сидить маленький хлопчик. Зупинка присвячена дитинству, там на іншій мозаїці була матір з дитиною теж. Тобто дуже, дуже гарна кахлива мозаїка, яку, на жаль, зруйнували місцеві жителі.
А це автобусна зупинка у селі Домажир. На ній мозаїка добре збереглася, розповідає Олег Левій. Однак зупинка була розмальована вандалами, тож хлопець вирішив її відмити. На це, каже, пішло 5 днів.
Коли я вперше побачив цю мозаїку, то вона, ну, тобто, дуже вразила мене, але в центрі цієї саме мозаїки був величезний тег, графіті намальоване, приблизно 2 метри квадратних. От. І я одразу зрозумів, що я хочу його відмити. Люди дивилися скоса, люди не розуміли, хто то приїхав до них і що він робить. І лише в останній день прийшов чоловік і каже: ви молодці, ви правильну справу робите.
На зупинці з мозаїки викладена і дата заснування Домажира, і мотиви з сільського життя.
Це називається логотипи. Вони створювалися так додатково до основної композиції. І тут зображений плуг, тут зображена кобза, книжка, далі сонячник. Це показує нам взагалі нашарування історії села, тому що колись Домажир був культурним осередком, культурним центром.
Хлопець зауважує, що багато автобусних зупинок із мозаїками руйнуються, як, до прикладу, у селі Ямельня. Тож він намагається створити фотоархів якомога різноманітніших мозаїк. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львівщина.